Чи є тут хоч хтось, хто пам'ятає це?
Коротше, вчора побачила, як дівчинка в Португалії купляє лотерейки і поставила там щось план на місяць, щось таке. Мене це дуже надихнуло, я подумала, чого до цього досі не додумалась я.
Завчора в нас шість злотих, звичайно, мінусом вашими молитвами. Сьогодні теж чотири білетика. Якщо сьогодні ще не заканаю, то буду міняти тактику. Hola, amigos! Третій день наших заробітків в Іспанії. Шалено несемось. Тут дівчинка написала, що я там виграла два євро. Не знаю, чи це правда, бо я так і не поняла, як вони рахуються, чесно.
Так, а для чого ж я вам це показую? Коли ми прилетіли в Іспанію та стали в чергу на програму, нам не відповідали півтора місяця. В нас тут не було ні знайомих, ні родичів. Тут то мені і прийшла ця прекрасна ідея завести блог. Бо це як мінімум можливість лишній раз про себе заявити, познайомитися з людьми. І, звичайно, я не знала, що знімати, як, що говорити, як озвучувати. І це я зробила в першу чергу для себе, кинула собі такий виклик, зробила цей челендж, щоб в день хоча б по одному відео викладати. І знаєте, щоб його озвучити, я ховалася, де мене ніхто не буде чути. У мене на озвучку йшло піввечора. Якщо перші півгодини відео не набирало якихось там лайків, я його зразу скривала, щоб люди не бачили мого позору. І саме ці відео почали залітати, набирали навіть по сто лайків. І пізніше, гортаючи ленту, я побачила, що хтось почав за мною повторяти, а хтось прям говорив про мій челендж. Там не було нічого такого, але як я стресанула, це жесть. Так до чого ж я? Завжди, що б то не було, найважче починати. І краще зробити хоч щось, ніж нічого.